Продовжуємо працювати з MySQL. Маємо табличні значення, які отримали у роботі сім. Подивимось максимальне зафіксоване значення load average, коли було зафіксовано вісім годин. Ось коли було вісім годин. Максимальне значення, коли було вісім годин. нуль вісімдесят шість. Дивимось. Так, це нуль вісімдесят шість. А, або те ж саме під час значень годин вісім та чотирнадцять. вісім та чотирнадцять. Максимальне значення load average. Е, те ж саме, що перший запит, оцей, те ж саме іншим синтаксисом. нуль вісімдесят шість. Тут нуль вісімдесят шість, тут нуль вісімдесят шість. Можемо відсортувати по зростанню load average. Наприклад, можемо сортувати по іншому параметру від нуль одинадцять до трьох дев'яноста двох. Можна сортувати послідовно. Спочатку по load average, а потім по годинам, наприклад. Так. Insert. Скопіюємо дані в іншу табличку. Ну, для чого, мабуть, зробимо іншу табличку. Мені буде простіше це зробити під рутом. Табличка lavt два. А вона є, вибачаюсь, дропнемо. <laughs> Тепер створимо. Коли ми створили, вона буде чистенька. А, ну що, скопіюємо всі значення в цю табличку в lav T два з lav T. Перевіримо, що нам все вдалося. Подивимось lav T два.
Все вдалося, така сама табличка. Знов дропнемо і створимо, щоб вона була чистенька. Створимо. Ну, подивимося, що вона чистенька. Тепер скинемо в lavt два дані за вісім та чотирнадцять годин. Так, за вісім. За, за той період, коли години дорівнювало вісім або чотирнадцять. Всі. Ну, зробимо. Перевіримо. чотирнадцять та вісім. чотирнадцять у нас було тільки раз. Десь тут ось чотирнадцять. І чотири рази було вісім. Це скинуло завдяки нашим командам. Ну, і ще зробимо delete, наприклад. Знищимо рядки, де load average дорівнює нуль одинадцять. Такий рядок один, наскільки я пам'ятаю. Давайте подивимось. нуль одинадцять і все. Його зараз і знищимо. Тільки в lavt. Подивимось. нуль одинадцять вже нема. Або можемо зробити так. Знищимо у lav T значення, що відповідають от такій умові. Спочатку подивимось lavt. А тепер знищимо те, що відповідає от такій умові. Отримали таке значення. Ну, поки що все. Все просто.